Привіт усім, друзі! Незважаючи на побоювання багатьох критиків та геймерів, жанр стратегій зараз переживає, можна сказати, нове відродження. За останні роки ми отримали безліч чудових проєктів, серед яких є як R T S, так і глобальні покрокові стратегії. І сьогодні я пропоную вам подивитися на найкращі стратегії останніх кількох років. Можливо, ви навіть знайдете гру, яка захопить вас на десятки, а то й сотні годин. Приємного перегляду! Поїхали! Foundation – це містобудівний симулятор із наголосом на органічний розвиток поселення у середньовічному стилі. Давайте трохи розберемося, чим ця гра може вас зачепити. Foundation вирізняється серед інших стратегій тим, що тут немає звичних сіток для будівництва. Ваше місто зростає природним шляхом, дороги з'являються там, де ходять мешканці, а будівлі можна розміщувати без жодних обмежень. Створюючи унікальні і красиві поселення, ви починаєте з невеликого села, добуваєте ресурси, будуєте будинки, ферми, лісопильні і поступово перетворюєте його на квітуче місто. При цьому кожен житель не просто цифра у верхньому кутку екрана, а повноцінний N P C зі своєю професією та потребами. Гра тішить приємною стилізацією, м'якими кольорами та дуже затишною атмосферою. Анімації плавні, світ живе своїм життям, мешканці працюють, відпочивають, займаються своїми справами та адаптуються до ваших рішень. Так, у ранніх версіях гри не вистачало глибини та різноманіття, але з оновленнями вона стає тільки кращою. Друзі, якщо вам подобаються неспішні стратегії з теплою атмосферою та вільним будівництвом, Foundation точно варто спробувати. Farthest Frontier – містобудівний симулятор виживання, де вам доведеться заснувати поселення і захищати його від природи, хвороб та ворогів. Все починається з невеликої групи поселенців. Вам потрібно будувати будинки, добувати ресурси, прокладати дороги, вирощувати врожай. Але виживання тут – це не просто слова. Кожна зима – випробування, кожна хвороба – це загроза, а нестача їжі може знищити все селище. І щоб вижити, треба планувати, адаптуватися та захищатись. Розбійники, набіги ворогів і навіть пожежі можуть зруйнувати все, що ви будували. Тому укріплюйте стіни, тренуйте воїнів і будьте готові до битви. Якщо впораєтесь, маленьке село може перетворитися на велике квітуче місто з торгівлею, економікою, ремісниками і міцними стінами, але шлях до процвітання буде довгим і складним. Гра вражає деталізацією, атмосферою, зміною пір року, погодою, хворобами та динамічною економікою. Усе це створює живий симулятор середньовічного виживання. Crusader Kings три – це велична стратегія про династії, владу та інтриги. Це не просто стратегія, це симулятор середньовічного життя. Ви керуєте не державою, а цілою династією, передаючи владу у спадок і створюючи унікальну історію свого роду. Але влада – це не лише битви. Вам доведеться укладати шлюби заради альянсів, плести змови, отруювати ворогів і укладати династичні союзи, що змінюють хід історії. Хочете захопити трон силою? Збирайте армію, ведіть війни, облягайте фортеці. Віддаєте перевагу дипломатії, шукайте союзників і прибирайте ворогів нішком.
Кожен правитель унікальний. Ви можете бути мудрим реформатором, безжальним тираном або розпусним інтриганом. Кожне рішення впливає на історію. Age of Empires четвертий довгоочікуване повернення легендарної стратегії, що переносить нас у добу великих завоювань та епічних битв. Після не надто вдалої третьої частини розробники вирішили повернутись до класичної другої частини. Гра не додає радикальних нововведень, але це не мінус, то це повернення до витоків. Головна фішка – тим просунута тактика і штучний інтелект, що адаптується до ваших дій. Геймплей став динамічнішим, але зберіг ту саму атмосферу, яку так цінують фанати серії. Вас чекають історичні кампанії, багатокористувацькі битви, будівництво, дослідження, дипломатія та війна. Civilization сім – нове втілення культової серії, яка ставить перед вами найвищу мету – створити імперію, здатну пройти крізь віки. Ви проводите свою цивілізацію від первісних племен до освоєння космосу. Кожне рішення має значення. Розвивайте науку, будуйте міста, воюйте або укладайте союзи. У грі з'явилися нові механіки управління, перероблена дипломатія, нові способи досягнення перемоги. Гра радує покращеною графікою, глибокою тактикою, історичною достовірністю та ще більшими можливостями для стратегічного планування. Total War, Warhammer три – епічна стратегія, де масштабні битви та глобальна кампанія поєднуються в одному вибуховому коктейлі. Навіть пролог – це ціла міні-кампанія зі своєю історією. Основна мета – зібрати армію та пройти крізь хаос, аби здобути особливі артефакти. Геймплей залишився вірним традиціям серії – армії, осади, завоювання. Але тут ваш успіх вимірюється тим, наскільки швидко ви зберете ключові елементи для фінальної битви. Сотні воїнів, монстри, герої, магія. Все виглядає як сцена з епічного фентезі-фільму. Frostpunk два – гра, яка мені загалом сподобалася. Не скажу, що вона краща за першу частину, але й не така погана, як про неї пишуть. Я пройшов сюжет один раз і можу сказати, гра хороша. Так, особисті драми відійшли на другий план, але масштаб значно зріс. Минуло тридцять років з подій першої частини, і тепер ви керуєте не селищем, а цілими районами. Тут вже думаєш не днями, а тижнями, керуєш не десятком людей, а сотнями. Ви не всемогутній диктатор, а управлінець, що мусить рахуватись із радою. Той самий дух Frostpunk, але з новими масштабами. Не слухайте негатив, краще спробуйте. Самі Tropico шість – яскравий іронічний симулятор диктатора. Ви – правитель власного острова, який керує державою в епоху змін. Гумор, політичні інтриги та містобудування – то усе тут. Ви будуєте райони, модернізуєте інфраструктуру, проводите вибори, ведете міжнародну політику. Усі рішення впливають на життя мешканців, від добробуту до громадських настроїв. Візуальний стиль барвистий, музика та озвучка додають грі харизми. Але Tropico шість – це не лише про рай. Економічні кризи, страйки, міжнародний тиск – усе це вимагає рішень і гнучкості. Anno eighteen hundred – справжній гімн епосі індустріальної революції, де кожен завод, порт і вулиця оживає під вашим керівництвом.
Ви керуєте розвитком міста від маленького поселення до мегаполіса. Усе має значення: ресурси, торгівля, дипломатія. Прийняті рішення визначають хід історії вашого міста. Візуально гра неймовірна, графіка, атмосфера дев'ятнадцятого століття, культура, традиції, індустріальний розвиток – усе в одному. Дякую за перегляд.